Так, для чого нам взагалі потрібно планувати? Да, будь-яка людина зараз стикається з проблемою планування як малих певних витрат, да, так і великих витрат, починаючи від планування відпустки, планування оплати навчання, купівля авто, нерухомості і так далі. Да, тобто всі ми з вами плануємо. І, як правило, серйозного планування, да, серйозне проєктування фінансових планів, звичайні люди, вони цього не роблять. Да, все починається у нас, там, плануємо в розумі, в блокноті, якщо більш системно, то це Excel, да, табличка з надходженнями нашими, з нашими доходами і нашими витратами. Тобто це звичайнісінький бюджет руху грошових коштів, забігаючи наперед, да, коли у нас з вами є надходження, є витрати і по місяцям, да, або по тижням, ми з вами плануємо по певному періоду. Але у компаніях, які займаються бізнесом, незважаючи на галузь, на сферу діяльності, там все набагато складніше. Да, для людини це буває звичайно, тобто це буває досить планувати в Excel певні доходи та витрати. Але у компаніях там все набагато складніше, тому що є різні доходи, да, є різні витрати, тобто більшість варіантів цих доходів та витрат. І в бізнес залучено більше людей, тобто це і як внутрішні, да, користувачі, тобто це наші співробітники, засновники, так і зовнішні користувачі, тобто це наші контрагенти, фіскальні органи, підрядники, наші покупці і так далі, інші контрагенти. І для будь-якої діяльності нам потрібні кошти. Да? Гроші – це є той засіб, який може допомогти компанії досягти її цілі, які компанія поставила перед собою. Да? А мета будь-якої комерційної компанії – це, відповідно, думаю, студенти мені зараз всі дадуть відповідь. Підскажіть мені, будь ласка, яка основна мета комерційного підприємства? Можете поки написати в чат. Я буду продовжувати, яка мета кожного підприємства, да, комерційного. І як би то банально не звучало, да, але гроші повинні робити гроші. Коли грошей мало, то виникають проблеми, виникають так звані касові розриви. Да, тобто коли вимог по оплатам більше, ніж є в наявності у компанії. На банківських рахунках, в касах, да, не вистачає коштів.
Коли грошей забагато, це є також проблемою, тому що гроші потрібно кудись вкладати. Вони не повинні просто лежати, да, вони повинні працювати, тому що у нас відбувається постійне знецінення грошей, і через це просто невигідно тримати гроші без роботи. Набагато вигідніше вкласти кошти навіть у своє виробництво, в свій оборот товарів, в банк покласти, да, але щоб ці гроші принесли прибуток, ніж інфляційний збиток за один і той же період. І для цього потрібно нам розуміти, коли потрібно кошти акумулювати на оплату рахунків, а коли є можливість пустити кошти, да, в певний оборот товарів, чи покласти під депозит, чи інвестиції, да, вкласти куди ці кошти. І саме фінансове планування, воно допоможе нам відповісти на ці питання, як планувати свій рух грошових коштів. І планування є найбільш із результативних способів зниження витрат і максимізації прибутку. І крім того, планування – це такий засіб для координації діяльності підрозділів підприємства. А вже бюджетування допомагає фінансисту так спланувати діяльність підприємства, щоб забезпечити максимально можливий прибуток з мінімальними витратами в умовах сучасного ринку. І бюджетування, воно з одного боку виступає просто як процес складання фінансових планів, аналізу результатів діяльності, а з іншого боку, бюджетування виступає як інструмент, да, як технологія управління фінансовим плануванням, обліком, контролем доходів та витрат, які одержуються відповідно від бізнесу на всіх рівнях управління. І цей інструмент, він дозволяє нам аналізувати прогнозовані фінансові показники з метою підвищення фінансової обґрунтованості схвалювальних управлінських рішень. І, відповідно, система бюджетування, вона надає змогу компанії свідомо рухатися до мети. Так, продовжу ще з бюджетуванням. Це сукупність управлінських процесів, які забезпечують життєвий цикл бюджету. А бюджет, в свою чергу, це план діяльності підприємства, його структурних одиниць, який регламентує доходи і витрати на певний період. Да, бюджетування включає в себе розробку бюджетів і поточне коригування в процесі діяльності цих бюджетів. Далі ми, після того, як ми з вами розробили бюджети, затвердили бюджети, ми контролюємо виконання цього бюджету, тобто це план-фактний аналіз, і, відповідно, шукаємо причини, да, чому є ті чи інші відхилення від плану.